Добрий вечір, діти. Дочитуємо книжечку «Дівчинка, яка рятувала книжки». Діти подалися до міста й обійшли кожнісіньку книгарню. Усі запитували, чи можна купити зачарований ліс. І всі почувалися страшенно розчарованими, бо ніде тієї книжки не було. Коли Анна зайшла до останньої книгарні, вона вже так втомилася, що ледве дихала. «Я обшукала усе місто», – простогнала вона, – «але ніхто її не має». «Ти кажеш про зачарований ліс?» – запитала книгарка. «Так», – здивовано відповіла Анна. «А звідки ви знаєте?» «За цією книжкою усі питають», – сказала книгарка. «Мабуть, якась надзвичайна?» «Так», – захоплено сказала Анна. «Найнадзвичайніша книжка у світі. Ви можете її роздобути?» Книгарка на мить замислилася. «Я замовляю багато книжок». «Супер!» – вигукнула Анна. «Я думаю, що весь світ забажає її прочитати». Книгарка трохи підозріло глянула на Анну. «Увесь світ? Ну, може, й не весь, але моя школа в усякому разі дуже хоче її мати», – відповіла Анна. Уже за кілька днів усі книгарні міста замовили «Зачарований ліс». Школа закупила 25 екземплярів, і клас Анни читав книжку вголос на уроках рідної мови. Однак у жодній з книжок не було написано, про що ж бабуся розповіла Вальдемарові. І тоді Анна зрозуміла, що той, хто написав книжку, не хотів цього розповідати. Чому? Анна будь-що хотіла довідатися, чим закінчилася книжка. Отже, треба поговорити з тим, хто її написав. Анна запитувала в усіх книгарнях, але ніхто не знав письменника на ім'я Вальдемар Сайєр. Зрештою, Анна запитала пані Монсен. Пані Монсен похитала головою і підморгнула Анні. Мабуть, це псевдонім. Що таке псевдонім? Запитала Анна. Це ім'я, яке собі придумують письменники, якщо не хочуть, щоб читачі довідалися, як їх звуть насправді. Анна почухала голову. Дуже загадково. То я ніколи не довідаюся, що ж такого фантастичного трапилося, якщо лиш я не... Якщо не що? Якщо лиш я не вигадаю цього сама. Я сподівалася, що ти так скажеш, усміхнулася пані Монсен.
Того вечора Анна почала думати, що такого незвичайного могло трапитися з Вальдемаром. Бо ж могли трапитися тисячі фантастичних пригод, хіба ні? Але ж неможливо вгадати правильну відповідь. Наступного дня Анна запропонувала однокласникам придумати власне закінчення книжки «Зачарований ліс». Їм треба було написати про свої омріяні пригоди. Учителеві дуже сподобалася така ідея. «Мені першому мало би спасти таке на думку», – сказав він. «Ага, але першою була я». «Тоді починаємо», – сказав учитель. І всі почали писати. Далі відбулося стільки всього. Решта учнів школи теж захотіла дописати кінцівку «Зачарованого лісу». Поволі, але невпинно почала ширитися слава книжки. Спершу містом, де жила Анна, згодом усією країною. «Зачарований ліс» став найпопулярнішою книжкою Норвегії. Майже всі, хто вмів читати, мали її вдома. Полиці книгарень були вщерть заповнені зачарованим лісом. З'явилися тисячі варіантів фантастичної кінцівки книжки, але ніхто не знав, якою та кінцівка була насправді. І ніхто не знав, хто написав цю книжку. Хто надрукував, теж ніхто не знав. Ніхто ніколи не бачив автора. Пані Монсен сказала, що він називає себе Вальдемаром Сайєром. Насправді письменник мав інше ім'я, але бібліотекарка заприсяглася його не розголошувати. Читачі вгадували й вгадували. Газетярі розмовляли з багатьма відомими письменниками країни. Однак ніхто з них не писав «Зачарованого лісу». Хоча багато хто з письменників сказав, що залюбки написав би таку книжку. Вони ще ніколи не чули стільки розмов про якусь книжку. Усім було так цікаво, що Анна аж відчувала докори сумління. «Це моя вина», – думала вона. «Це я почала всіх розпитувати про зачарований ліс. Це я спонукала весь клас дописати свою кінцівку. Тепер усьому світу не дає спокою думка, що ж розповіла Вальдемарова бабуся. Я мушу щось зробити, – подумала Анна. І я знаю одну людину, яка може мені допомогти. Анна побігла в бібліотеку. «Пані Монсен, я мушу знайти Вальдемара Сайєра. Лиш він знає, що розповіла бабуся». «Так, очевидно, лише він», – сказала пані Монсен. «І лише одна людина знає, де його шукати», – сказала Анна.
Он як? Здивувалася пані Монсен. І я знаю цю людину. Це ви. Чому ти так вважаєш? Пані Монсен спробувала вдати щире здивування, але їй це не вдалося. Ви мені підморгнули, коли я запитала, чи знаєте автора, пояснила Анна. Пані Монсен замислилася. А ти не така вже й дурненька, як видаєшся на перший погляд, сказала вона. І Анна підморгнула пані Монсен. Ви вважаєте, що я маю дурненький вигляд? Пані Монсен теж підморгнула Анні. Ходімо до мого кабінету, запропонувала вона. У кабінеті пані Монсен було тісно. Анна ще ніколи не бачила стільки книжок в одній кімнаті. Це книжки, які ніхто не бере читати, пояснила пані Монсен. Деякі з них найкращі з-поміж усіх написаних. Я про них піклувалася, але для нових уже немає місця. Мені потрібна допомога таких дітей, як ти. Здається, я розумію, промовила Анна. Це ви, Вальдемар Сайєр. Пані Монсен здивовано глянула на Анну, а тоді засміялася. Ні, не я. Але ви його знаєте. Можливо. Ви єдина знаєте, хто такий Вальдемар Сайєр. Так, відповіла пані Монсен. Та ще він сам. Я пообіцяла нікому не зраджувати його таємниці. То я ніколи не довідаюся правди? Можливо, обережно відповіла пані Монсен. Хіба що він сам захоче з тобою зустрітися, але з однієї умови. Я знаю, якщо я вгадаю правильну кінцівку його книжки. Пані Монсен знову підморгнула Анні. Ти така ж розумна, як видаєшся на перший погляд, Анно. Тієї ночі Анна не могла заснути. Вона невпинно думала про зачарований ліс і фантастичну пригоду, якої мав зазнати Вальдемар. Вона не могла довідатися, що ж це була за пригода, не дочитавши книжки. Так само й зі мною, подумала Анна. Я ж не знаю, що станеться завтра. Я ще не жила у завтра. Вона глянула у вікно. Сонце вже стало, почався новий день. Завтра мені виповниться 10 років, думала Анна. І мені страшно. Але як можна боятися того, чого не знаєш? Ні, не хочу про це думати. Хочу думати про зачарований ліс. Анна встала з ліжка, взяла чистий папір, сіла за письмовий стіл і втупилася у білий аркуш. Спершу їй нічого не було видно. Але за 2 хвилини вона почала бачити те, чого ніколи не бачила раніше. Фантастичні пригоди, які могли трапитися з Вальдемаром у зачарованому лісі. Фантастичні події, які могли би трапитися із нею. Папір на столі немов ожив. Він тягнув її донизу, притягував до себе, ніс шкрябнув білий аркуш. Анна заплющила очі й почала думати. Не про листя, яке в'яне, розпорошується і стає пилом, а про все, що її очікуватиме в майбутньому.
Я не боюся свого 10-го дня народження, подумала Анна. Навпаки, я радію. Анна підвелася за столу. Тепер я знаю, промовила вона вголос. Тепер я знаю, чим закінчиться книжка. Анна прийшла до бібліотеки, щойно та відчинилася. Вона побігла до пані Монсен, яка сиділа на своєму бібліотечному місці. Скільки вам років? Запитала вона. Пані Монсен глянула на неї трохи здивовано. За тиждень виповниться 50. Вам страшно? Чому б це? Бо ж станете старою. Пані Монсен похитала головою. Ні, мені цікаво. І Анна кивнула. Бо не знаєте наперед, що вас очікує, так? Правильно. Зі мною так само. А тобі скільки років? Завтра буде 10. І ти боїшся, Анно? Я не можу боятися того, чого не знаю, правда ж? Звичайно, підтвердила пані Монсен. І мені страшенно цікаво, додала Анна. Вона вийняла з торбинки конверт і простягнула пані Монсен. Зможете передати листа Вальдемарові Сайєру. Це закінчення зачарованого лісу? Мабуть, сказала Анна. За відповіддю прийду завтра. Не треба чекати аж до завтра, спинила її пані Монсен. Я зараз передам йому листа. Зачекай тут. Минуло трохи часу, доки пані Монсен повернулася. Вона усміхалася. Ходи зі мною. Він радо з тобою зустрінеться, сказала вона. Анні аж мурашки побігли шкірою. Вона рушила за пані Монсен у глиб бібліотеки. Зовні будівля бібліотеки не вражала розмірами, але тепер, коли Анна проходила коридорами, їй здавалося, наче вона долає кілометри. Анна спустилася з пані Монсен довгими сходами. Унизу було доволі темно, але Анна не боялася темряви. Ми прийшли, прошепотіла пані Монсен. Анна відчула, що вона всміхається. Пані Монсен постукала у двері. Вона тут. Заходьте, сказав тоненький голосок, а відразу по тому з кімнати почувся пчих. Пані Монсен відчинила двері і підштовхнула Анну до середини, а тоді зачинила двері й зникла. Вибач за мій пчих, сказав Мільтон Берг. Отже, це був він. Мільтон Берг був Вальдемаром Сайєром. Він тримав у руках її лист. Обличчя чоловічка було пооране зморшками, але старим він не здавався. На вигляд можна було лише сказати, що він багато прожив. Ти мала рацію, промовив він. Саме так закінчується моя історія. Мільтон Берг простягнув їй аркуш, і Анна глянула на нього. Анна знала, саме таким він і мав бути. Саме таким.
Як ти зрозуміла, що це правильна кінцівка? Запитав Мільтонберг. Бо ми не можемо знати, що чекає на нас у майбутньому, відповіла Анна. Так, кивнув чоловік, бо тоді усе можливо, докінчила фразу Анна. І це чудово. Я теж так вважаю, сказав Мільтонберг і чхнув. Вибач за мій. Ви не мусите просити вибачення за пчихи, урвала його Анна. Вони вам навіть пасують. Пчихи? Так. Чому? Хто зна, відповіла Анна. А ви не думали й далі писати книжки? Не знаю, можливо. Мільтонберг на мить замовк. Може, напишемо книжку разом? Ви і я? Так. Не знаю. Зате я знаю. Навіть знаю, як вона називатиметься. І як? Дівчинка, яка рятувала книжки. Хочеш спробувати написати її удвох зі мною? Дуже, погодилася Анна. Дуже, дуже хочу. Як думаєш, про що в ній йтиметься? Анна замислилася на мить. Навіть не уявляю, сказала вона. Але точно про щось фантастичне. І чхнула. Вона вже й не знала, правда це чи сон. Таки правда. На добраніч, дітки, дякую вам за увагу.